Таких запеклих атеїстів, які нічого не хочуть знати, окрім того, що можна довести за допомогою наукового експерименту і що може бути визнано об'єктивною реальністю, яка однакова для всіх нас, які так чи інакше думають, що світ вичерпується тим, що надано нашому раціональному пізнанню. Вони мають право на подібну позицію, само собою зрозуміло. І йдеться лише про те, що ми, а ми інші. Ми маємо якийсь додатковий вимір до вічності, додатковий вимір до таємниці, до незбагненного, до того, що ніякому раціональному пізнанню не піддається. Це речі ірраціональні. А якщо подумати, хіба найістотні речі, з якими ми зустрічаємося в цьому житті, хіба вони раціональні і можуть бути вичерпані раціональним пізнанням? Спробуйте вичерпати раціональним пізнанням любов. Любов материнську і любов дитячу. І любов чоловіка, і любов жінки. Спробуй. Це не вийде. Що залишається таке, що ти не висловиш в слові, не знайдеш формули. І ніяким чином не зможеш пізнати до кінця. Спробуйте пізнати, що таке щастя. Ну, може, кожен з нас знає, що це таке. Відчув якийсь момент. Але як його розтлумачити, як його розшифрувати? А воно закодоване таким таємничим кодом, що жодний шифрувальник не збагне його. І от ми повинні зрозуміти і знати про те, що є оцей ірраціональний вимір нашої дійсності. Те, що не може бути раціонально пізнано. Те, що має в собі диво, таємницю і щось потойбічне, що недоступне для нашого пізнання.